Так, так.
Да, оце, а, Оленка, а, наостанок, от є відмінність, бо зараз оце, м, е, це такий поетичний тур, е, говорити і слухати, це все-таки було по Слобожанщині, по етнічній українській землі, не настільки заселені е, росіянами. А от коли ти їздила на Донбас, Піски, от є відмінність яка ж е, між місцевим е, населенням Луганщини, оце Слобожанщини, і е, Донеччини, куди ти їздила?
Ми не виступали перед населенням місцевим, тільки перед військовими, але мене дуже вразило, коли ми їхали у волонтерській машині разом із представником Народного тилу, то назустріч вибігали діти, ставали по обочині і починали махати руками і кричати «Слава Україні!».
Тільки перед військовими, так?
Це було настільки вражаюче, що це була Карлівка, яку ще на початку місяця обстрілювали.
На Донеччині, так? Угу.
І ця картина настільки вражаюча, настільки щира, і це повторювалося в інших селах, що е, після цього, побачивши це, ти просто розумієш, що не можеш не їхати і якось не допомагати. Хоча є небезпека у волонтерства, я думала над цим, що е, якщо не підключати державну політику, то на волонтерстві просто будуть паразитувати якісь інші люди. Тому обов'язково потрібна якась глобальна програма.